Білки, їжаки, птахи, комахи і кілька змій – всі стали жертвами пожежі в самому центрі столиці. Горіла будівля природничого музею. Спалахнуло на першому поверсі, за попередніми даними, через закорочення електропроводки. Людей евакуювали. Пожежу швидко загасили, вигоріло всього сорок квадратних метрів. Але саме на них була розміщена експозиція екзотичних тварин. Частина змій, птахів і плазунів задихнулись в своїх акваріумах. Решту співробітникам музею довелося ловити навпомацки. Під час евакуації змії розповзлися по поверху, але отруйних, кажуть, серед них не було.
Мы не видим, потому что мы в коридоре, а там, где случилось, там темно, мы ничего не можем, мы только вот коридор убираем.
Сама будівля дев'ятсот одинадцятого року побудови, електромережа не розрахована на ту кількість споживачів, яка використовувалась, плюс було додаткове навантаження, була, проводилась виставка екзотичних тварин, які там також експозиції певні підключались до електромережі.